Сьогодні розповім вам дуже цікаву історію про одну з наших останніх покупок для клієнта, і це Tesla Model S Plaid 2021 року, яку ми придбали на страховому аукціоні Insurance. Тож залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися, чому саме цей автомобіль став справжньою знахідкою і як ми його відновили, і чому така покупка може бути ідеальним варіантом саме для вас. Для початку я розповім вам трохи про аукціон. Це Insurance – один з найбільших онлайн-аукціонів страхових автомобілів США. На таких аукціонах можна знайти справжні перлини за дуже вигідними цінами. Звісно, потрібно бути готовим до того, що авто може мати певні пошкодження, але якщо у вас є досвід і бажання працювати, це великий шанс купити топове авто за нижчою ціною. Цього разу ми отримали запит від клієнта, який шукав максимально швидкий електрокар, тож він розглядав Porsche Taycan або Tesla Model S Plaid. Але, звісно ж, бюджет був обмежений. На аукціонах ці двоє не дуже часті гості, особливо з мінімальними ушкодженнями та мінімальним пробігом. Ціни на такі авто на аукціонах стартують від 18 тисяч доларів, але знайти Plaid в хорошому стані завдання не з простих. Такі лоти зустрічаються рідше, а тому ми були дуже раді, коли знайшли та придбали саме цей екземпляр за 25 тисяч доларів. Що ж особливого в цій Теслі? 2,1 секунди до сотні та більше ніж 1000 кінських сил. Це цифри, які говорять самі за себе. Як ви бачите, це авто отримало мінімальне пошкодження в попередній частині. Тож це у нас бампер, фари, крила, як говорять, стандартний набір. Та при цьому ж для клієнта була головна вимога – збереження безпеки. Вона повинна була бути цілою. А щодо цін? Бампер передній в зборі, Китай від 800 доларів, оригінал від 1500 доларів. Фари від 300 доларів, крила китайські від 350 доларів, оригінал від 1000. Підкрилки Китай від 100 доларів, оригінал від 300 доларів. Корито Китай 350 доларів, оригінал 500 доларів. ПТФ від 200 доларів, захист бампера китайський від 150 доларів, оригінал від 350 доларів. Та телевізор Китай від 300 доларів, оригінал від 600 доларів. А після покупки ми забрали авто з аукціону, доставили на наш майданчик в Техасі та зробили детальний фотозвіт. Тож ми завжди піклуємося про наших клієнтів та надаємо їм доступ до трекінгу, щоб вони могли відстежувати кожний рух своїх авто. А тут ви можете побачити, як ми забрали Теслу з аукціону, тут як вона прибула на наш склад і як далі вирушила до України. Доставка до Європи зайняла приблизно 2 місяці. По прибуттю в порт Клайпеди Тесла була доставлена до Львова, де пройшла розмитнення. Наш клієнт самостійно займався ремонтом, адже це вже не перше його авто. Він замінив бампер, фари і праве крило, попрацював над підвіскою і, звісно ж, перевірив всі системи, включаючи батарею. Це важливо для Тесли, адже батарея є її серцем. У результаті він отримав абсолютно нове авто за дуже вигідною ціною, не тільки з точки зору вартості, а й за всіма характеристиками, тому що це Plaid і це справжній монстр. А ось що сам клієнт каже про свою нову Теслу.
Це Model S Plaid – це не звичайна Model S, це дуже-дуже потужна Model S. Я дуже задоволений машиною, це дуже крутий колір. По-перше, послуги мене надавали дуже добре. Машина приїхала десь біля місяця, плюс ремонт, і вже за 4 місяці в мене ціла машина. Я дуже задоволений покупкою і раджу користуватися послугами W8 Shipping.
Тому, якщо ви хочете знайти авто за вигідною ціною, ми з радістю вам допоможемо. Тож, друзі, від вас лайк, підписка та колокольчик, щоб не пропустити нові відео про авто з аукціонів, ремонти та багато іншого.